Друзі, вітаю! Новини в Бундестазі. Коаліціанти і союзники Мерца хочуть, щоб українські чоловіки і молодики повернулись в Україну і допомогли обороні України. Давайте це проаналізуємо, наскільки така думка справедлива, правильна, доречна і, власне, чи варто йти цим шляхом. Тому що це політична заява, її варто проаналізувати. Давайте ми зараз в цьому розберемось. Підпишіться на даний YouTube канал для того, щоб отримати оперативну проукраїнську аналітику. Ну от і зробіть донат Вовкам ДаВінчі. Запустили збір на 1 000 000 ₴. Власне, Християнсько-соціальний союз, який разом із Християнським демократичним союзом утворює панівний блок ХДС-ХСС, наполягає на масовій депортації сирійців та суворіших правилах для українських біженців. Про це передає газета «Меркур», точніше так, передає Громадське з посиланням на газету «Меркур». Проект резолюції, який містить заклик до суворішої міграційної політики, представники ХСС ухвалили під час зустрічі в Зеоні, що в Баварії. Серед іншого, ХСС закликали повернути працездатних українських чоловіків на батьківщину, щоб вони зробили внесок в оборону своєї країни. Також політична сила, передає Громадське, має намір вимагати, щоб українці, які прибули до України, а щонайменше з квітня 2025 року використовували свої активи для покриття витрат на своє перебування в Німеччині. Крім того, ХСС наполягатиме на депортації сирійців та афганців. Соціальні виплати для тих, хто зобов'язаний покинути країну, мають бути скорочені до мінімуму, вважають в політичній силі. Громадянська війна в Сирії закінчилася, країна відбудовується, підстави для захисту більше не поширюються на більшість сирійців, які отримали тимчасове проживання в Німеччині через війну. Вони потрібні на батьківщині, йдеться в документі, який цитує видання. Зазначаючи, що повернення тих, хто не виїжджає добровільно, потрібно розпочати якомога швидше. Передбачається, що першим кроком стати послідовна депортація тих, хто скоїв злочини. Крім того, ХСС у Зеоні зобов'язався обмежити поїздки біженців на батьківщину, назвавши такі дії з боку шукачів притулку відпусткою додому. ХСС також вимагає плану, який поклав би край міграційним потокам до Німеччини, контрольованими мафією та організованому шахрайству з виплатами.
Як вважають в політичній силі, потрібно відреагувати на визначення працівника в директиві ЄС про свободу пересування, щоб бідні мігранти, навіть якщо вони походять з ЄС, зокрема з Румунії та Болгарії, не зловживали виплатами в Німеччині. Зараз свобода пересування в ЄС гарантована за мінімального робочого тижня 5,5 годин. На думку ХСС, це призвело до ситуації, коли східні європейці з фальшивими трудовими договорами селяться в занедбаних будинках в Німеччині та отримують соціальну допомогу. Нагадаємо, Фрідріх Мерц, який став канцлером від ХДС-ХСС, попросив президента України Володимира Зеленського зробити так, щоб Німеччина приїжджала менше молодиків. Також попередив, що невдовзі його країна змінить правила соціального забезпечення, знизивши виплати українським біженцям. Це, мовляв, більше стимулюватиме українців шукати роботу. Напишіть, будь ласка, власну позицію про те, що заявили в партії, колишня партія Шольца. Власне, що ви про це думаєте? Давайте про це поговоримо в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете протистояти російській дезінформації, і обов'язково зробіть донат Вовкам ДаВінчі. Хлопці, які запекло б'ються на фронтах проти росіян. Підтримайте їх, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!